Не професія, а стан душі. Саме так характеризує її викладач фізичного виховання Олександр Бортюк. Чоловік працює у Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії, навчає студентів завжди залишатися у тонусі та гарній спортивній формі. Для цього у навчальному закладі створені усі умови. Є і тренажерний зал, і зал фізичної культури, і футбольний стадіон. Окрім обов'язкових фізкультурних занять, створені ще й спеціальні секції.
У нас на заняттях переважна більшість часу віддається навчанню технічним навикам, чим розвитку фізичних якостей. А розвитком фізичних якостей наші студенти займаються під час секційної роботи. Ще в нас є тренажерний зал розміром сто квадратних метрів, де проводять заняття з фітнесу і, звичайно, що силові заняття.
Сама ж академія вже майже сто років на освітянському полі Хмельниччини. За словами керівництва закладу, фізичному вихованню тут завжди приділяли особливу увагу. Серед студентів не тільки призери обласних, а й всеукраїнських олімпіад.
Ми готуємо вчителя, вчитель, який завтра піде в дитячий садочок, вчитель, який завтра піде в школу. І від того, як ми підготуємо цього студента, яким він буде конкурентноспроможним, наскільки він буде любити фізичну культуру, наскільки буде розвиватися фізична культура на тому робочому місці, де він буде працювати.
Проте з часом тутешній футбольний стадіон себе майже вичерпав, тому постало питання його реконструкції. Для цього із обласного бюджету було виділено п'ятсот тисяч гривень. І хоча роботи лише розпочалися, європейський спортмайданчик із штучним покриттям з'явиться вже до початку листопада, аби погода планів не псувала.
Сьогодні ми бачимо, що вже завозиться будівельний матеріал. Тут роботи чисто технічні, не потребують ніяких таких особливих умов, дощу не буде.
Окрім футбольного поля, можна буде підкачати м'язи на різних спортснарядах. Як кажуть освітяни, такий спортивний майданчик значно підвищить позитивну динаміку у спортивному житті педакадемії.
В універсіаді, яка постійно проходить на теренах Хмельницької області, ми займаємо призові місця. Тобто на сьогодні ми потужно працюємо саме щодо фізичної культури, але відкриття саме цього стадіону допоможе краще мати показники, допоможе краще бути саме на території Хмельниччини щодо розвитку фізичної культури.
Поблизу педагогічної академії навчаються і учні загальноосвітньої школи, котрі, до слова, також зможуть ганяти м'яча у футбол на новенькому спортмайданчику.